О 9 ранку у черзі на вакцинацію від грипу восьмеро кропивничан, серед них Світлана Приймак.
Вважаю, вакцинація – єдиний спосіб вберегти себе і, зрозуміло, свою дитину від штамів грипу, які розповсюджені в нашому середовищі. Торік, коли малюку було 3 місяці, я теж приходила, він був на грудному вигодовуванні, і я чудово перенесла цю вакцину. Рік я не хворіла.
Перед щепленням лікар оглядає пацієнта та вимірює температуру.
Температура 36,4, до вакцинації допущені.
Щеплення роблять однією з трьох видів вакцин, дозволених в Україні. Вакцина зберігається в холодильнику.
По збереженням температурного режиму я вам швиденько покажу. Ось вакцина є, температурний режим. І знаходиться вакцина під температурою 6 градусів, що відповідає всім стандартам зберігання. Закупили близько 500 доз вакцини, і за нами ще зберігається близько 1000 доз. При необхідності ми їх зможемо отримати. Ми зробили максимально комфортно для наших пацієнтів, щоб вони не бігали по місту з сумками-холодильниками, по-перше, в пошуках цієї вакцини. По-друге, я не дуже впевнений, що завжди зберігається температурний режим транспортування вакцини, ну і належне її зберігання. Після вакцинації ви можете відчути легкий дискомфорт в місці уколу, він може бути протягом 3 днів. Також ви можете відчути легке відчуття захворюваності, сонливість, невелику ломоту в тілі. Але це максимальні симптоми, які тільки можуть бути.
Вакцина, ну, зараз 400 гривень. Минулого сезону я за 370, здається, купляв в аптеці все одразу. Тобто це, ну, з приводу, ну, зважання на інфляцію, це нормальна ціна. Торік я купляв, да, в аптеці, привозив в термобоксі, а цей раз вже вона є в сімейного лікаря одразу в кабінеті.
У родині Буберенків щепитись вирішили батько, мама і син.
Почуваю себе чудово. Вакцинувати сина вирішила через те, що позаминулий рік ми з чоловіком вакциновані були, а сина не вакцинували. І він дуже тяжко переніс хворобу, ми його ледь, ну, чуть не втратили, скажімо так. Через це в цьому році вирішили вакцинуватися всією сім'єю.
Вакцина не входить до обов'язкових за календарем щеплення, але є рекомендовано Міністерством охорони здоров'я до введення в сезонні періоди. Вона не має нічого спільного з вакциною від коронавірусу, вона не захищає, вона захищає тільки від 4 штамів вірусу грипу.
Додає, торік від грипу прищепили 150 людей, ніхто з них не захворів на грип.
Протипоказів до введення вакцини від грипу як такових майже немає, але деякі стани організму, тяжкі хронічні захворювання, імунодефіцит, отримання хіміотерапії, це є тимчасовими протипоказами, наприклад, або абсолютними, в залежності від діагнозу пацієнта.
Якщо навіть у вас є незначний нежить, також вакцинуватися можна. Дана вакцина дозволена для введення дітям з 6 місяців. З 6 місяців до 9 років проводиться дві вакцинації, дві дози вакцини, якщо попередньо за минулі роки не було проведено вакцинації. З 9 років і далі вікового обмеження не існує.
За словами головної санітарної лікарки області Надії Оперчук, випадків грипу на сьогодні в регіоні не фіксували. Торік захворіли 97 жителів. Ольга Склярук, Руслан Фошка, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.